Добрий день, дорогі друзі! Ви на каналі Гуси Мамути Велетень. Це хочу показати, позавчорашній показував накльов, а сьогодні показую, який результат. Вилупились. Це суточні, це самі мокрі. Зараз покажу, там є ще їхні братани, вже підсохли. Це вже останній лоточок, який залишився в цьому сезоні. Вже вони майже завершили нестися. Таке одне буває яєчко, коли-неколи хто доношується. Це, мабуть, ті гусочки, які сиділи. Це решта, це цих суточних. Одні в інкубаторі сушаться ще мокренькі. Ці вже підсохли. Вже сидять тут у брудері. Підростають. Зараз покажу ще середненьких, більшеньких. І ще рекомендую подивитися 4-5 днів тому назад. Я показував відео, називається "Вага гусеня". Там показує, де самого старшенькому 1,5 місяця, і він вже важить 4,5 кг. Тут десь 2 неділі у них різниця. Старшенькі і меншенькі. Зараз покажу вже самих старших. Ростуть потихеньку. Пасуться. Вчора холодно було, сьогодні тепліше. Вчора сиділи закриті в сарайчику, сьогодні вже на вулиці бігають. Потеплішало. А оце вже тут гусята вже самі старшенькі. 4 дня чи 5 тому назад важив, було вже гусеня вже 4,5 кг. Вже такі доганяють уже й батьків. Все, друзі. Дякую, що ставите мені вподобаєчки. Я з вами ділюся секретами. Вам не важко поставити вподобайки, що-небудь написати. Мені дуже приємно. Все, пока-пока. Щиро дякую.